А чи Чорні вівці, от чим особливі зараз?
Напевно, вівцею, яка тут танцює.
Атмосферою.
Я думаю, цим і відрізняється.
Да, скажи, Кія.
Розкажеш, як тобі атмосфера на змаганнях?
Емоційно, насичено, нереальна конкуренція.
Та все гарно. Подобається таке. Я полюбляю цей турнір дуже.
Багато спортсменів виступає.
Ми, я взагалі зовсім ну, полюбляю Чернівці.
High level.
І дуже прикольна атмосфера.
У Ф К мені подобається дуже.
Мені здається, найдавніший всеукраїнський турнір.
Дуже сподобалось усім батькам, я думаю, що молодших дітей відокремили від старших, бо їх би там, цих малечу, затоптали би тут.
А цього року, мені здається, взагалі дуже крута організація і прикольні призи.
Ну, зараз я бачу дуже багато дітей, які просто е, готові, мені здається, порвати за ці тільки іграшки, які там є е, у подарунок.
Я бачила, як діти <laughs> розчаровуються, коли не отримують е, цих вівць. Я думаю, дуже класна концепція, дуже прикольна організація. Ну, Чернівці, як завжди, на висоті.
Атмосфера була дуже крута.
Ще є всякі Львів Open, Одеса Open, Чернівці Open, колись Київ Open. Їх багато, вони всі круті. І вони не запам'ятовуються. А ось е, чорні вівці подобається, не подобається, але реально всі запам'ятали.
Ні, ну а, багато турнірів в Україні є дуже крутих. Це Україна виросла дуже в цьому плані. Дуже круті турніри, і кожен турнір краще, і краще, і краще. Чернівці вже не один турнір тут був в цьому році, і з кожним разом проводять ще краще і краще. Тобто організація завжди піднімає планку, і, знаєте, по організації завжди якесь змагання йде своє особисте. То сподіваємося, що наступне змагання буде ще краще.